Усім привіт! Ви на каналі VikkiBox. І сьогодні у нас буде облаштування і плюс питання-відповідь. Тому ось так, почнемо з першого питання. Ой, що ми облаштовуємо? Ми облаштовуємо мій новий будиночок, ну і ось так. Румтур буде в кінці відео. Тому ось так. Так, ну все, почнемо питання-відповідь. Перше питання. Скільки тобі років? Мені 11 років, 20 жовтня буде 12. В якому ти класі? Я в 5 класі. Скоро прийду. Ну, 1 вересня буду в 6. Скільки років твоєму каналу? Моєму каналу скоро буде 2 роки, тому давайте до літа, десь так, до 24-го, до 26-го, зробимо 1000 підписників. Так. Зараз десь так 1,5 рік. Якщо так, більш-менш точно. Так, в якій ти області живеш, я не хочу вам доки що казати, бо це така більш особиста, можна сказати, така інформація, я не хочу просто казати. Напевно, потім вам скажу. Напевно. Яка твоя ціль? Ну, моя ціль добити 1000 підписників і закінчити 5 клас з хорошими оцінками. Хорошими оцінками для мене це хоча б 7. <laughs> Ну, вибачте, ось так. Так, чи любиш своїх підписників? Якщо ви на мене підписані і не підписуєтесь, то ну, так, люблю, можна так сказати. І якщо ви мені там коменти пишете, мені дуже приємно, коли ви пишете хоча б якийсь комент, хоча б сердечко ставите, мені дуже приємно. Так, ой. Ну, з якими блогерами ти дружиш? Ну, так не пам'ятаю, ну прям дружити. Ну, я дружу з подругою. Вона вже для мене ЛП. Не П, тобто. Вона вже для мене не П. Тому не знаю, можна зараз. Ну, зарахуємо. Або не зарахуємо. Ну, ось її канал, він є в описі, тому підписуйтесь і, будь ласка, їй буде дуже приємно, коли в неї стане 100 підписників. Вона мені постійно каже, що хочеться їй 100 підписників, і я знаю, що вона мене дивиться зараз. Так.
Ну, а так я не знаю. Раніше я хотіла. Я взагалі раніше, по секрету вам скажу, не знала, що є інші аватартубери, бо реально я не знала. Потім, коли мені написала Софія Фемелі. Софія Фемелі. З нею я не дружу. Я її знаю. Так, в якій ти програмі робиш монтаж? Ну, в InShot я роблю монтаж, все я там роблю, шорти, все роблю. Ось так, не в капкуті. В InShot. Ось іконка. І ось. Так. Ну, обложку я роблю в канві. Ну, все, тут питання ось ці закінчилося. Скільки в тебе вдома тварин? У мене нема тваринок, але в мене раніше були. Був котик. Котик, він ще є, просто він зараз не зі мною, можна так сказати. Но він дуже був хорошенький. Ось так, в мене були ще рибки. Та й все. Яка твоя улюблена іграшка м'яка? Ну, по секрету вам скажу. Я така людина, якщо мені подарували якусь іграшку м'яку, то я з нею дуже важко розстаюся. В мене є іграшка, вона дуже, можна так сказати, не стара, але вона в мене ще з 5, 6, 4 років. Напевно, з 4. Я її тоді назвала Пенка. Я не знаю, чому я її так назвала, але ось так. Ну, в мене, не можу сказати, що багато м'яких іграшок. Половини м'яких іграшок в мене нема. У мене є пушин рожевий. І все. Я не знаю, у мене просто одна улюблена іграшка — це Пенка. Це, пам'ятаєте, був такий тренд на котиків або там всяких тваринок, що в них великі очі з блистяшками і все, нібито. Ну, такі тваринки. Ну, ось її фотка цієї іграшки. Так. Пу-пу-пу-пу. Чи є в тебе брат чи сестра? Нема. І ніколи не було. Гадаю, і не буде. Напевно. Гадаю, не буде. Не хочеться. А то конкуренція ще буде. Не надо мені тут конкуренції. Хоча б було б прикольно, уявляєте, озвучувала б малюків не я, а молодша там сестра або брат. Було б прикольно, так? Яка твоя мрія? Ну, да, 1000 підписників — це мрія, но Ну, є така мрія у кожного українця, ви, напевно, вже здогадались, але моя особиста мрія завести домашнього улюбленця якраз таки. Котика або рибку. Ну, якщо чесно, мені <laughs> треба рибку таку заводити, якій не дуже великі условия. Я хочу такого петушка синього, напевно, такого гарного. Бо котик він буде. Ну да, котики милі, но ти ж не можеш предсказати характер. Тому ось так. А от рибка, вона розслабляє нерви і дає вологу повітря. Тому ось так. Ну і можна понаблюдати, вона гарненька. Так. Ну, це такі питання і питання, які я побачила в інших блогерів. Яких ти блогерів дивишся? Ну, якщо що, я вже багато блогерів не дивлюсь, просто люблю трошки подивитися там шортики і все. А так блогерів я прям окремо не дивлюся. Ну ладно, я себе дивлюся. Ну що, дуже гарний в мене контент. Ну, гарний в мене контент. Чому б не подивитися, наприклад? Я бувала. До речі, напишіть у коментарях, якщо ви хочете відео, обзор на мої старі відео, боже мій, там мені здається, точно буде. Тому що я прям старі, яким по два, по роки, там я озвучувала. Коли що? Десь було мені 10-9 років. Ну, не так давно. Як ти дізналася про Avatar World? Розкажу вам історію, яка була насправді. Вона мене познайомила подруга. Тобто я не так дивилася в Google Play, о, Avatar World, я його скачаю. Ні, я дивилася, що там подруга грає в якусь гру. Я її питаю, що це за гра? І вона каже: Avatar World. Вона зараз не грає, але все одно. Ой, я так думаю, ну, спробую. Гарна гра. Я так пробую, і мені зайшло. Думаю, а чому б не знімати про це контент? Ну і я знімаю зараз для вас контент. Так. Яку б ти країну би хотіла полетіти? Я б хотіла полетіти італіяном. Ну і ось румтур нашої будівлі. Так швидко час пролетів, що я навіть не помітила. Ну і з вами. Ой. Ну і на цьому відео закінчується. Усім бай!